Так, друзі, погнали. Трошки я там аж одного жетона підкопив. От, ну, треба ловити Джеймі далі. Порахував я, що в принципі за 8 жетончиків більше шансів не буде, ну. Та їбать копать, ви що, іздіваєтесь чи що? Я даже не знаю, як це назвати, що не падає Джеймі. Не розумію. Реально падає тільки його сестра. Близнючка. Ну, нарешті хоча б 10 кусочків. Такс. <clears throat> Хоча колись і Серсея мені не падало, падав Арео постійно. Єсть 10. Ну що удачно не падає Джеймі. Пам'ятаєте, я ловив Тіріона. Скільки там було? А тут по одному, максимум два віконечка. Да, не густо, не густо, ребята, не густо. Ну, кращого шансу не буде. Зараз нас трошки вони такими порадують. О, блядь, отакими, да, призивами порадують нас. Скільки, кстати, я вже крутанув? 50, да. І 60, ще треба десь X20 буде нашкребти, щоб забрати тих 15 кусків. О, да. Так, і ще не вистачає буквально трошечки. Зараз щось там допройдемо. По золоту я вже там не буду. Ну і ще івент ми пройдемо і зробимо крутки, щоб забрати 15 кусків Джеймі. І того. Ну, в принципі, да. Ці 15 кусків зарішають, ми заберемо. Давайте подивимось, наскільки в нас Серсею ми качнули. Диви, 100 кусків, ёшкин кот. Прям взагалі на 6 зірок мчить як пароход. Ребята, мчить як пароход. Вот. Ну, от такі призиви. Бачите, трошки я її підкачав там на 33 левела і все. Бобік здох, більше нема чим качати. Ладно, ребят, всім дякую за перегляди. І що? І завтра буде івент, підсумки івента. І щось допризиваю, як мінімум X10 ще допризиваю, щоб було тут 80 і забрати 15 кусків Джеймі. Давайте крутіть, якщо є що, бо за сині Джеймі більше не зловиш. Подивіться, там, кстати, обновили вони інформацію на сайті, що по чому і як. Давайте всім удачі!